Вересневим сонячним ранком зустріла дванадцята школа своїх вихованців. Гарно вбрані, з квітами, небайдужих облич сьогодні тут немає. Всі схвильовані, хтось збентежений, із розмовами про канікули і чи скучили за вчителями та друзями. Приємним поповненням колективу є першокласники. Багато хто сьогодні прийшов в патріотичних українських вишиванках.
Українка я маленька, Україна моя ненька. В неї щира я дитина, добра, люба та єдина.
Я українець, мій народ поволі випрямляє спину, найвищих досягне висот, прославить в світі Україну.
Для когось цей навчальний рік буде останнім і вирішальним, своєрідною межею між дитинством, шкільними роками і дорослим життям. А для когось свято дзвоника буде справді першим у житті. Але спільним і для новачків, і для випускників є тема першого уроку – «Україна – єдина країна».
В наш складний час для нашої неньки України, звісно, це найактуальніше питання. Схід і захід, південь і північ, Крим, Донецьк, Луганськ, Чернігівщина і всі інші регіони. Звісно, це єдина країна, в якій ми сподіваємося жити завжди в соборній, неподільній, єдиній країні. Це дуже-дуже важливо. Я завжди кажу своєму колективу, своїм учням, Україна в найближчій перспективі буде все рівно одна з найкращих країн Європи. Європейський Союз ще буде гордитися тим, що такий великий регіон, така велика країна в перспективі може війти до її складу.
Дружню шкільну спільноту вітали зі святом першого дзвоника гості урочистостей, бажаючи передусім миру та злагоди. Сказані напутні слова, присвяти та настанови, і ось перший шкільний дзвоник покликав на перший у житті урок. Він, як і перша вчителька, залишиться у пам'яті сьогоднішньої малечі на все життя.